Я вас вітаю на каналі Правильного харчування. Ну що, прийшов час подумати, що ми будемо готувати на новорічні свята? Я хочу вам запропонувати три рецепти салатів, але в більш легкій версії, для того, щоб ми не обтяжували свій організм під час новорічних застіль. Тому ми приготуємо три салати, ми їх продегустуємо і виберемо самий смачний. Так, наша більш легка версія майонезу. Нам потрібно буде три вже варених яйця, сто грам сметани, у мене п'ятнадцять відсотків, сто. Олія десять грам, бажано сиродавлена, оливкова чи соняшникова, десять грам гірчиці, солимо. І також можна додати якісь спеції, чи перчик чорний, чи сухий часник. І будемо взбивати це погружним блендером. По смаку він дійсно дуже нагадує майонез. Ну, звичайно, можна зменшити калорії, вибираючи менш жирний майонез в магазині, але склад там, чесно кажучи, так собі. Починаємо збирати наш перший салат. У мене тут відварна курка в підсоленій воді. Вже я потерла твердий сир. Будуть у нас горіхи. Горіхи попередньо трошки підсмажила. Родзинки. Родзинки в нас не запарені саме для цього салату. Замість родзинок можна взяти такі більш кислі сухофрукти, ну, наприклад, як клюква, вишня. Кількість інгредієнтів для великої порції я пропишу під відео. А це в мене такі міні-порції. Ви також зможете, можете зробити міні-порції для того, щоб спробувати кожен з цих салатів і вирішити, який саме ви будете готувати на Різдво чи Новий рік. Твердий сир, родзинки, горіхи я подрібню. Так, горіхи ми подрібнили, але не дуже мілко, щоб вони все ж таки відчувались. І ще один інгредієнт, який не зовсім звичний для салатів, але він підкреслить новорічний настрій, це апельсин. Потрібно почистити і порізати на маленькі кусочки. До цього рецепту можна додавати ще й мандарини замість апельсину.
Додаємо апельсин до салату. Залишилось його посолити і заправити майонезом. Це ми будемо вже робити в кінці. Для другого салату також беремо курку, твердий сир. Нам ще потрібно одне варене яйце. Також нарізаємо апельсин. У нас сьогодні всі салати з апельсином. Додаємо апельсин до салату, але це не останній інгредієнт. До цього салату ще додається запашна морква по-корейськи і заправляється майонезом. Наступний салат викладається слоями, тому я його буду робити порційно. Він викладається в певній послідовності. Спочатку йде курка. На курку ми викладаємо мілко порізану цибулю. Цибулю треба замаринувати, її треба залити окропом, щоб вона постояла, щоб не була гіркою. Змащуємо майонезом. Наступний шар – це замочені родзинки. Далі нам потрібна морква, але натерта на самій маленькій терці. Трошки посолимо моркву і майонез. Наступним шаром твердий сир. Ще пройдемось трошки майонезом. Подріблені, посмажені горіхи. І прикрашається цей салат дольками апельсину. Ну що ж, наші салати готові. Зараз будемо майонезом змазувати і куштувати. Солимо. Ну що, продегустуємо салат з корейською морковкою і апельсином. Ну, тут однозначно погоду робить корейська морковка. Вона бере на себе весь смак, а всі інші інгредієнти вони доповнюють. Навіть апельсин, він іде тут не основним смаком, а доповнюючим таким солоденьким. Смачно, особливо тим, хто полюбляє корейську морковку. Цей другий салат з родзинками, горіхами.
Це дуже смачно. За рахунок того, що родзинки не розпарені, вони дають такий насичений солодкий смак, плюс апельсин. Це точно топ. І тепер оцей, який у нас шарами. Це дуже смачно. Він такий пропитаний майонезом. Він такий взагалі новорічний-новорічний. Відчуваються і родзинки, і за рахунок того, що вони розпарені, то в цьому варіанті він такий більш ніжний. Якщо тут більш такий насичений смак, тут такий більш ніжний. І морковка мені дуже сподобалась, те, що вона е, мілко натерта, вона дуже добре сюди вписується. Я не можу вибрати фаворит цей і цей салат. Вони оба для мене займають перше місце. Стосовно корей... з корейською морковкою. Це також смачно, але тут корейська морковка, вона з магазину, тут дуже багато приправи карі. Я звикла до другого рецепту, так як навчила мене мама. Так от, оцей салат, якби була корейська морковка ту, до якої звикла я, вони б для мене були однаково смачні. А так, все ж таки, цей з корейською морковкою в мене друге місце, а між цими я, чесно, не можу вибрати. Спробуйте і напишіть, кому як більше сподобається, чи цей салат, чи цей, бо мені цікаво, як інші на смак, тому що, ну, я би їх приготувала і цей, і цей салат.